Вітаю всіх! Огляд на книжку «Гарний настрій старого вовка». Автори Жіль Бізуерн і Ронан, Ронан Бадель. Це переклад з французької. Видавництво Дніпро дві тисячі вісімнадцятого року. Дітям від чотирьох років рекомендується ця книжка. Це вільна адаптація на основі численних версій народної казки «Вовк утрачає здобич». Я вам скажу, що в нас українська версія цієї казки є від... Вже була автора. У мене вона десь є, у мене вона десь є. Степана Руданського. Так само про вовка. Точно такий самий сюжет. Можливо, це народна казка крізь народи європейські. Але так само вовк отримав від усіх, кого він хотів з'їсти. Від усіх тваринок. Це смішна, весела казочка про те, як провчили вовка, щоб ніхто його не злякався. Поблизу ріки свиня й каже сірому вовку: я залишуся на березі й купатиму своїх дітлахів, а ти зайдеш у воду, щоб їх сполоснути і з'їсти. Заходь у річку. Годі клацати зубами, гайда. Там не так уже й холодно. Заходь далі, вовче, ще трохи, ще. Сірий вовк ледь-ледь дістає до дна, а течія така сильна. Раптом він утрачає рівновагу і пірнає в крижану воду. Течія відносить його аж до млинового колеса, у якому й застряє вовчий хвіст. Ой-ой-ой! Сірого вовка затягує, тріпає, він б'є лапами, кусається. Відчайдушно намагається викручатися. Нарешті йому вдалося вивільнитися. Ущент захеканий вовк дістається до берега. І дуже класні малюнки. Дуже класні. Прям мистецькі. Я люблю, коли для дітей гарні ілюстрації. Ось скільки вовків, дивіться. До речі, ця книжечка не така дорога. Вона, я купила за сто тридцять шість гривень. Рекомендую. Але якщо у вас є український варіант, теж підійде. Цю рекомендую за ілюстрацію. Трошки інша, інші віршики тут інші, але, в принципі, сюжет такий самий. Наш, наша казка теж віршована. Обов'язково знайду її. Обов'язково, можливо, я навіть її не читаю. Якщо буде час. <laughs> Дякую всім за увагу. Читайте українською, читайте разом з дітьми. Залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі, па-па!